На початку цього року я робив відео про українських виробників твердопаливних котлів. І тоді я сказав, що якщо відео сподобається, то я зроблю другу частину. Відео дійсно всім сподобалось, тому сьогодні буде друга частина з іншою десяткою виробників. Першим брендом у моєму огляді буде Heizer. З 2017 року ці котли виробляються в Україні, в місті Харків. Асортимент Heizer можна поділити на дві категорії: три моделі котлів класичного горіння та чотири моделі шахтного типу. Моделі Classic Trio, Trio Plus, класичні котли, Smart, Opti, Elite, Python, шахтні. Для виготовлення котлів використовується котлова сталь товщиною 4 мм. Проте більшість моделей можна під замовлення виготовити із сталі 5, 6 або 7 мм. В якості палива для котлів Heizer використовуються дрова, вугілля, антрацит, щепа, солома, брикети. Гарантія на всю лінійку асортименту складає 5 років. Крім того, компанія є учасником програми United 24. Далі ще один представник харківського регіону – Маяк. АО «Маяк» є виробником газових, електричних та твердопаливних котлів. Підприємство засновано в далекому 1991 році. І знову ж таки асортимент поділяється на два типи котлів – на котли традиційні та тривалого горіння. Є три моделі традиційних котлів: Стандарт, Стандарт Плюс 4 мм та Стандарт Плюс 6 мм. Котли тривалого горіння представлені моделями EcoManual Unitype H, EcoManual, EcoLong Burning і EcoFront. Максимальна теплова потужність котлів «Маяк» складає 95 кВт, а гарантія 3 роки. Vulkan теж Харків. Для виготовлення котлів «Vulkan» використовується сталь товщиною 3,4-4 мм. Гарантія становить 3 роки. Щодо моделей, є декілька стандартних моделей Classic Standard Strong. До речі, модель Strong є у варіанті із плиткою зверху. Потім два котли шахтного типу Eco та Thermo. І ще два варіанти котлів верхнього горіння D та Candle U. Останні цікаві своєю конструкцією. Процес горіння відбувається лише у верхній частині. Завдяки цьому котел може працювати в автономному режимі на дровах до 30 годин. Є моделі таких котлів потужністю 10, 15, 20, 30 та 50 кВт. ККД цих котлів на рівні 85-93%. Як пам'ятаєте, в першій частині відео я вже розповідав про 4 бренди із міста Чернігів. І ось п'ятий – Feniks. Це відносно молодий бренд, початок виробництва котлів Feniks припадає на 2021 рік. Проте в асортименті є вже 8 моделей потужністю до 500 кВт. Окрім стандартних твердопаливних котлів, Feniks виготовляє котли із автоматичною подачею палива серії G та E, а також піч Булер'ян в двох розмірах на 7 та 10 кВт.
Далі котли Брест. Кількість моделей 5, це Ультра, Стандарт, Малюк, Бастіон та Цитадель. Модель Малюк має дві модифікації: стандарт та з плитою. А флагманська серія Бресту – це котел Цитадель. Товщина корпусу складає цілих 7 мм, максимальна потужність 65 кВт, що забезпечує обігрів приміщення до 550 метрів квадратних. Гарантія на котли Брест 6 років, а термін експлуатації 30 років. Amica – польський бренд, котрий виготовляється в Черкасах. Асортимент Amica складає 5 моделей: Eco, Trend, Profi, Premium, Solid. Котли виготовляються зі сталі товщиною 4,2, 5,2 або 6,2 мм, в залежності від моделі. Максимальна потужність складає 98 кВт, гарантія 6 років. Крім того, amica виробляє твердопаливні котли піролізного типу. Вони в основному призначені для спалювання дров. Завдяки спеціальній конструкції пальника для згоряння дров застосовується горіння піролізних газів. Це зменшує витрату палива. Котел комплектується автоматикою та димососом. Proskuriv, місто Хмельницький. Підприємство виробляє теплогенератори з 2002 року. В асортименті компанії є газові, електричні та твердопаливні котли. В колективі Proskuriv працює 140 людей. Зазвичай виробник твердопаливних котлів обирає один основний колір для своєї продукції. Однак Proskuriv використовує відразу три – сірий, червоний та синій. 5 моделей в портфоліо. Є модель із варочною плитою. Найпотужніший котел на 150 кВт. Котли АОТВ комплектуються контролером. Гарантія становить 5 років. І ще один виробник із Харкова – Темп. Цей виробник працює вже понад 20 років, має в асортименті більше 40 моделей котлів, в тому числі і електричні. Серед твердопаливних дві лінійки – традиційні та шахтні, товщина сталі від 3 до 6 мм. Всі котли обладнані місцем для встановлення додаткового тену обігріву. Далі вінницька компанія Тивер. Котли виготовляються згідно державних норм ДСТУ 2834-94 та інших стандартів. Найбільший котел із асортименту КТЕ на 65 кВт. Він комплектується автоматкою та вентилятором. В минулому році Тивер випустили новинку – котли тривалого горіння КТЕ ДУ. Завершую огляд також виробником із Харкова – котли «Vityaz». Вони виготовляються машинобудівним заводом «Vityaz». Завод випускає котли класичні, шахтні та тривалого горіння. Котли найбільшою потужністю серія Пром до 500 кВт. Товщина сталі таких котлів становить 6 мм, види палива – вугілля, брикети з торфу і тирси, дрова і відходи деревини. Об'єм топки від 650 літрів. Гарантія на котли «Vityaz» 4 роки. І в кінці поглянемо на загальну таблицю всіх 20 брендів з двох випусків.
Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!